Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би неня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитися зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе, важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей, а чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, будь ласка, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках? Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне усе, що даровано Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою все люблячий Бог. Не гніви його, молю, цінуй те, що звично для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диву у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того, що холод забувся, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить І з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, як би цього всього не було. Амінь.